Ранку, любі малята! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема нашого заняття «Здоровим будь, про хвороби забудь, цілющі рослини» і малювання червоної калини. Здравствуйте, доброго здоров'ячка, доброго дня, здоров'я бажаємо, Бог на поміч. Здоровенькі були, дай Боже здоров'я. Моє шанування вам, любі дітки, дякую за такі гарні слова привітання, адже ви не дарма зичили здоров'я кожній людині. Так, здоров'я – це найцінніше, що дає природа кожній людині, але не завжди ми можемо його зберегти. Дітки, куди ми звертаємось, коли хворіємо? Так, до лікаря. А що приписує нам лікар? Ліки. А де можна купити ліки? В аптеці. А як звуть людей, які працюють в аптеці? Фармацевти. Але ми з вами бачили, що там продаються і трави. Відомо всім, що трави фармацевти не збирають. Цим займаються люди, обізнані в цій справі. Ще в давнину люди навчилися лікувати різні хвороби травами. Вони вірили, що ті мали магічну чарівну силу. Та й справді, більшість рослин мають цілющі властивості, а ростуть вони повсюди – і в лісі, і в полі, і в лузі, і на грядках. Та щоб правильно користуватися цими рослинами, не нашкодивши здоров'ю, необхідно добре знати їхні властивості. Ще з давнини люди почали помічати їхні цілющі властивості. Лікарські рослини допомагали в лікуванні, часом робили дива. Зібрані рослини необхідно зберігати так, щоб зелені частини лишили, залишилися зеленими, а квіти не вицвіли і не почерніли. Сушити їх треба в тіні на протязі, на протязі, викладаючи тонким шаром. Належним чином висушені рослини треба зберігати в сухому місці, в скляних банках, закритих тканиною, в окремих картонних коробках, на яких позначена назва рослини і дата його збору, або в мішечках з сукна. А тепер давайте з вами розглянемо лікарські рослини. Можливо, з вас хтось знає ці чудодійні рослини. Це тра... Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачиш навкруг, це наш помічник і хороший нам друг, наш друг. Давайте пограємо в гру, яка рослина що лікує. Тому що ліки від природи, рослини лікарські – це цілюще джерело. Їх є дуже багато.
Зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари – то найкращі ліки, чари. Ось ромашки. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати, хоч колюча кропива, та лікує всіх вона. Від застуди й від кашлю випити мікстуру краще, з мати мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник ваш дружок, прикладіть його листок. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Чебрецю пахуча сила, спокій дітям відновила. А заболіли раптом зубки, є шавлій, кора від дубка. Валер'янки слізки краплі, заспокоїть серце ваше. А ви напарите лопух, вже волосся ніби пух. Ромаш, відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горло. Його п'ють як чай, коли болить горло й живіт або при кашлі. Листки цієї рослини подорожника прикладають при опіках, укусах, комах, наривах. Свіжим соком із листків подорожника лікують рани. Відваром чистотіла лікують рани на тілі, виводять бородавки. Мати мачуха допомагає при простуді й сильному кашлю. Свіжі листки можна прикладати до ран. Чай із шипшини покращує роботу серця, додає сили, масло з рослини швидко заживляє рани. Кропива зупиняє кровотечі, заживляє рани, а ще вона змінює волосся, зміцнює волосся, її додають до страв. Калина багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду, алергію. Ягоди калини понижають тиск. На свята печуть пиріжки з калиною, готують квас, варять кисіль і варення. Лікарські рослини поділяють на три групи. Рослини, кущі та дерева, але є рослини, які також лікують своїми плодами. Горобина, шипшина, ожина, калина, обліпиха. А от до калини в Україні ставляться особливо, адже калина є символом нашої держави. Про неї складали легенди, казки, прислів'я, оспівували в піснях.
А з чого готують чай? Чи знаєте ви, що з деяких рослин люди готують лікувальний чай? Чи доводилось вам смакувати рослинними чаями? З яких рослин вони були виготовлені? Для роботи нам знадобиться альбомний аркуш паперу, фарби гуашеві білого, червоного і зеленого кольору, банка з водою, простий олівець, серветка і пензлики. Дітки, візьмемо простий олівець і намалюємо овал. Ну, десь тут. Тепер від овала, ось так овала, а від овала намалюємо гілочку, ось так, ось таку. А від неї ще ось так вгору трішки. Тепер відкладаємо простий олівець і візьмемо пензлик тоненький. А тепер візьмемо пензликом, вмакаємо водичку і в зелену фарбу і намалюємо гілочку. Щоб дуже яскрава була, ми обмальовуємо лінію зеленим кольором. В нас уже намальоване простим олівчиком. І ось цю лінію. Це гілочки. Тепер нам потрібно намалювати зверху овала, тож також зеленим кольором таку дугу. Ось таку невеличку дугу. Це як гілочка буде. І від неї ще маленькі такі гілочки. І з другого боку такі ж маленькі, невеличкі гілочки. Ну все, тепер будемо малювати ягідки. Але ягідки ми будемо малювати нестандартним малюванням пальчиком. Беремо червоного кольору фарбу, макаємо фарбу пальчик і притискаємо до кожної гілочки. Притискаємо одну біля одної, так гарненько підмальовуємо, притискаємо щільно біля кожної гілочки. Ось так. Це і будуть ягідки калини. І тепер заповнюємо наш овал, який ми малювали простим олівчиком, ягідками. Ось так. Тепер візьмемо товщий пензлик і будемо малювати листочок. Візьмемо зеленого кольору фарбу і малюємо листочок.
до нашої калини. А тепер візьмемо білу фарбу, макаємо тоненьким пензликом і домальовуємо такі крапочки, ставимо між ягідками.